Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо з вами про комісії. Комісії на BYBIT і зрівняємо з комісіями на Binance. Комісія на Binance, ми знаємо, нуль цілих один відсоток. Це якщо сто доларів ви закупили, одразу заплатили десять центів комісії. Комісія на BYBIT нуль цілих нуль три відсотка. Це три цента з ста доларів. Менше, фактично в три рази. Є свої в цьому плюси, звичайно, більше плюсів, але є мінуси, тому що система, яка в нас працює на Binance, вона не буде працювати на BYBIT. Чому? Тому що люди, шукаючи маленькі комісії, йдуть на інші біржі, де маленькі комісії, а це люди, які ну, неспроможні зачасту заплатити комісії, які працюють з маленькими сумами, щоб не з'їла комісія. Але насправді, якщо ви заробляєте, то ви можете заплатити комісію. Але є в цьому плюси, тому що на BYBIT перепади такі великі є, може бувати і по триста, по чотириста відсотків за добу монети давати, це плюс, але мінус в тому, що вони можуть давати і мінус триста і чотириста відсотків за добу. Це мінус. А по-друге, що монети на Binance більш надійні, Binance не пропускає монети е, якихось там таких неперевірених компаній. BYBIT також перевіряє, але більш на це закриває очі. Тобто і комісії нижче, і привлікає більше компаній своїми монетами до себе на біржу. Тому є, звісно, різниця. І ми будемо вчитись саме далі в роликах працювати на BYBIT, тобто будемо розбирати, чим відрізняється, а надалі досвід. І ви собі приймете рішення, де вам зручніше.